У 1916 році у самому серці Німеччини була заснована компанія BMW, яка спочатку займалася виробництвом двигунів для літаків. Після Першої світової війни компанія почала виробляти автомобілі, і в 1927 році був представлений перший серійний автомобіль BMW 315.
Цей автомобіль став справжнім символом якості та інновацій в автомобілебудуванні. Успіх BMW помітили, і
компанія швидко розширила свій модельний ряд, вводячи нові технології та поліпшення. У 1930-х роках BMW почала розробляти автомобілі, які встановили нові стандарти для продуктивності та стилю. Це привело до випуску моделей, які не лише вражали своїм дизайном, але й надійністю та швидкістю. У цей період компанія також почала брати участь у автоспортивних змаганнях, отримуючи визнання за свою швидкість і маневреність. Завдяки своїй пристрасті до технологій та інновацій BMW закріпилася як один із лідерів автомобільної промисловості. Під час Другої світової війни компанія змінила своє виробництво, орієнтувавшись на виготовлення компонентів для військової авіації. Це стало важким часом для BMW, адже компанія зіткнулася з численними викликами і нестачею ресурсів.